Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Буквально щойно було опубліковано нову інформацію стосовно додатку Резерв Плюс, повісток в цьому додатку і так далі. Тому як тепер за допомогою Резерв Плюс можна буде перевірити чинність повістки від ТЦК, яка сформована через реєстр Оберіг. І також, що хочу сказати перед тим, як ми почнемо, що фактично постановою номер там 560, про яку ми зараз поговоримо, яка, власне, тільки сьогодні була прийнята Кабінетом міністрів, легалізували вже електронні повістки, про які говорили, що не буде електронних повісток, їх ніхто не буде отримувати. І подивіться, пройшло рівненько 90 днів з набрання чинності закону про мобілізацію. От, давайте, власне, поговоримо про це. Тут дуже цікаво є також інформація і для українців, які знаходяться за кордоном в першу чергу. Тому буду вдячний за ваші фідбеки. Посилання на джерело залишу в описі під цим відео. Тому дивіться його до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, в загальному все як завжди. Якщо шукаєте роботу в Польщі, також посилання в описі. Заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам повну консультацію. Отже, військовозобов'язані зможуть перевірити чинність повістки від ТЦК через застосунок Резерв Плюс. Відповідні зміни в порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, тобто постанови №560, вніс Кабмін на засіданні 16 серпня, як стало відомо про це судово-юридичній газеті. Нагадаю, джерело буде в описі під відео. Цими змінами уточнено вимоги до повісток, сформованих за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів в частині присвоєння таким повісткам унікального електронного ідентифікатору у вигляді QR-коду, за допомогою якого можна перевірити всю інформацію, зазначену в повістці. Фактично було легалізовано електронні повістки, як я вже й говорив. Також визначено механізм перевірки чинності повісток, сформованих за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг», в тому числі за допомогою електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста, зокрема з використанням його мобільного додатку. Також судово-юридична газета нагадує, що, за словами Міноборони, мобільний додаток електронного кабінету військовозобов'язаного є саме Резерв Плюс. Жодного документу справді про це я не бачив, але як мінімум заяви Міноборони є, що вже хоч щось та й може значити. Отже, за допомогою Резерв Плюс можна буде перевірити чинність повістки від ТЦК, яка сформована через реєстр Оберіг. Крім того, уряд визначив статус повісток на бланку та повісток, сформованих за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, в тому числі в роздрукованому вигляді та їх юридичної Сили. В порядку також врегульовано визначення адреси надсилання повістки резервісту або військовозобов'язаному, який уточнив свої персональні дані після завершення 60 днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, і уточнено зміст інформації, що міститься в описі вкладення та надсилається разом з повісткою. І що хочу сказати, що на сьогоднішній день цю інформацію опублікувала судово-юридична газета, і вони ж повідомляють, що на сьогоднішній день текст змін до постанови 560 поки що не опублікований, але можемо робити висновки, що його буде опубліковано найближчими, можливо, годинами, можливо, днями. От, судово-юридична газета на моїй пам'яті жодного разу там не давала штангу, тобто не публікувала якусь там фейкову або неперевірену інформацію. Тому, власне, вітаю всіх, хто має Резерв Плюс. Тепер ваші повістки, які будуть сформовані автоматично, будуть автоматично надсилатись також і в Резерв Плюс. І також, що хочу сказати, згадується той момент і такий нюанс, який був для українців, які знаходяться за кордоном в Резерв Плюсі ще в середині травня, коли тільки з'явився Резерв Плюс, там була інформація після того, як ви включаєте повзуночок, що повістки будуть в найближчим часом будуть надіслані в електронному вигляді саме в Резерв Плюс. І після того так само представники Міноборони заявили, що це просто глюк, такого не буде, і взагалі електронні повістки ніхто не планує вводити. Так говорилося, але бачимо, що говориться одне, робиться зовсім інше. Ми, на жаль, це бачили вже не один раз. От, і тепер, як я розумію це, що в Резерв Плюс будуть нормально приходити повістки. Тобто, якщо ви, наприклад, скачували собі Резерв Плюс, оновлювали свої військово-облікові дані, тепер вони попадають одразу в оберіг, і в оберезі тепер автоматично будуть формуватися повістки. І вітаю тих, хто оновив свої військово-облікові дані. Ви не отримаєте штраф за те, що ви не оновили свої дані вчасно, але ви отримаєте свій штраф за те, що ви не прийшли, не з'явились по повістці, наприклад. Бо тепер ці повістки будуть просто розсилатися в електронному вигляді, і вони, скоріш за все, будуть вважатись врученими. Друге питання, як буде з тими, хто не встановлював собі Резерв Плюс, і ми знаємо, що за кордоном більшість українців Резерв Плюс собі не встановили. Я так розумію, що даних цих людей в оберезі фактично немає, особливо тих, хто по 5, по 10, по 20 років проживає за кордоном. І таких людей, досить тяжко буде знайти в якомусь ручному режимі, внести їх в оберіг і потім вже давати їм там якісь штрафи і так далі. Тим паче, куди ці штрафи мають приходити, якщо людини абсолютно нічого немає в Україні. Людина, наприклад, проживає останні там 10 або 15 років в Сполучених Штатах Америки. Такій людині штраф, власне, виписати можна, але стягнути цей штраф буде фактично неможливо. Да і в принципі, якщо так дивитись, якщо ви проживаєте не в Польщі, якщо ви проживаєте не в Україні, то на сьогоднішній день, якщо у вас немає там жодного майна і коштів на рахунках в Україні, то також можемо зробити висновок, що жодні штрафи стягнути з вас буде неможливо. Чому я говорю, що всі окрім Польщі? Бо Польща з Україною ратифікували, підписали договір про взаємне виконання судових рішень по штрафам, тобто штрафи, які виписує Україна, а людина знаходиться в Польщі, Польща буде стягувати на своїй території, передавати ці кошти в Україну, і Україна буде робити точно те саме для Польщі. Як це буде на практиці, будемо бачити. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо вже якісь перші штрафи для українців, які знаходяться в Польщі з України, і буде дуже цікаво дивитись, як сама Польща буде реагувати на ці рішення, чи буде Україна робити запити на те, щоб ці штрафи стягувати в Польщі. В загальному найближчими місяцями нас буде чекати дуже багато цікавих нюансів, цікавої інформації, можливо, не дуже приємної, але як мінімум вона буде. Тому, ну а всі, хто знаходиться не в Польщі, не в Україні, зрозуміло, що на сьогоднішній день немає жодного інструменту, як стягувати ці кошти саме з вас. В принципі, в мене все. Переходьте за посиланням, читайте, власне, цю інформацію, аналізуйте її, робіть якісь висновки, якісь приймайте рішення на майбутнє. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.